Беремо продукти. Замішуємо тісто. Замотуємо тісто. Гладимо його. Беремо всякі штуки. У мене ось такі. Смажимо горіхи. В тісто засовуємо горіх. Формуємо кульки. Сформували. Трем вафлю. Да-да, именно, трем. Натерли. Беремо кокосову стружку. Печиво вже спеклось. Топимо шоколад молочний з маслом, молоком. Далі беремо печиво, мочимо його в шоколаді, потім у вафлях. Красота. Отака штукенція виходить. Топимо білий шоколад з молоком, маслом. Ну, звісно ж, в стаканчику кампарі. Ну, а як без цього? Топимо печиво в шоколаді. Потім в кокосовій стружці. Гарненько. Не стісняємося. Обволакуємо все. Низ, верх. Дуже добре. Печиво неймовірно смачне. Неймовірно. Просто бомба.